Сьогодні ви вже багато дізналися про око, його будову та неймовірний дар бачити. Але дослідивши очі ззовні та зсередини, людство не зупинилось. Вчені та просто шукачі пригод вирішили удосконалити таке боже творіння та винайшли дуже багато пристроїв, за основу яких взяли, звісно ж, око. Лупа, телескоп та мікроскоп – про все це розповім вам я у своєму сюжеті. Після того, як древні винахідники зрозуміли, що людина бачить завдяки кристалику ока, науковці вирішили створити йому штучний аналог, тільки із потужнішими властивостями. Перший оптичний винахід – це, звичайно, скляна лінза. Точну дату її винайдення не знає ніхто. Вперше про лінзу згадав філософ Аристофан у своїй п'єсі «Хмари» ще у чотириста двадцять четвертому році до нашої ери. Він сказав, що лікарів бачив камінчик – прозорий та красивий. Можемо лише здогадуватись, що давні цілителі використовували лупу. Зараз деякі вчені кажуть, що колись перші лінзи зробили із гірського кришталю вікінги. Але як би там не було, створення лупи стало початком цілої ери оптичних винаходів. Люди вирішили використовувати не одне, а одразу два збільшуваних скла. Якщо їх встановити на певній відстані, то дуже далекий предмет видно ближче. І першим зробив прорив у науці італійський вчений Галілей. У тисяча шістсот дев'ятому році він сконструював телескоп. Це прилад для спостерігання віддалених предметів. В його основі лежить об'єктив, тобто труба з двоопуклою лінзою. Вона збирає світло та малює зображення предмета. Також телескоп має спеціальну механічну систему, яка наводить пристрій на небо. Людина дивиться в окуляр і ніби наближається до зірок. Саме так вчений зміг розгледіти гори на місяці та чотири супутники Юпітера. Згодом вчені склали дві паралельні труби Галілея і за схожим принципом сконструювали бінокль. За допомогою цього пристрою теж можна бачити віддалені предмети. Оптичні осі об'єктивів бінокля співпадають із осями очей, тому здається, наче ти дивишся у потужні зближуючі окуляри. Біноклі досі використовують військові, мандрівники та навіть театрали. Якщо ви сидите в останніх рядах, не хвилюйтесь. Завдяки біноклю ви зможете чітко розгледіти гру акторів та їхнє вбрання. Ну, звісно, якщо ми заговорили про оптичні дива, створені руками людини, треба розповісти і про мікроскоп. Думаю, це вже відомий вам прилад. Зараз його побачиш у кожній лабораторії, лікарні чи навчальній аудиторії.
Уже із назви зрозуміло, що це прилад для розглядання дуже дрібних часток, невидимих для людського ока без спеціальної техніки. Саме завдяки цьому винаходу людства ми бачимо дуже дрібні клітини, бактерії та мікроорганізми, збільшені у три тисячі разів. І усе це завдяки заломленню світла системою тих же скляних лінз. Ще одним чудом оптичної техніки є перископ. За допомогою цього предмету ми розглядаємо речі, розташовані горизонтально. Його можливості набагато більші, ніж у нашого ока. І усе це знову завдяки трюкам вчених і звичайною лінзою та дзеркалами. Перископом користуються моряки підводних човнів, щоб пильнувати поверхню моря. З часом та розвитком науки вчені винайшли фотоапарат. Впевнена, що ця розкіш цивілізації є чи не у кожного з вас вдома. Тому ви знаєте, що це прилад для фіксації зображення на фотоплівку або картку. Важко повірити. Але перша фотокамера була темною кімнатою або прямокутною коробкою із отвором. Її називали камера обскура. Саме ця дірка і була пращуром сучасних об'єктивів. Принцип роботи дуже складний. Головне, що та ж сама славнозвісна лінза відтворює на екрані камери зворотне і зменшене зображення, яке зберігалось на плівці чи фотопапері. Згодом вчені створили дуже багато інших пристроїв, які походять від лінзи, а точніше від будови людського ока. З вами була я, Наталія Донченко. До зустрічі!